<clears throat> Давно не записував відео. Самокат Kugoo M п'ять plus. У нього стоять мотори по тисяча двісті ват. Це я зробив повний привод. Всю проводку вложив в таку обмотку, заказував на AliExpress. Так. Повний привод. Переключатися можна на задній привод, можна на повний. І кнопка Еко. Ну, вона не нужна. Це та сама перша скорость. Таке ж саме мотор-колесо, тільки на сорок вісім вольт поставив переднє, а заднє на п'ятдесят два вольта. Ну, разниці немає. Нормально воно себе чувствує. Так. Проїхав я вже на цьому контролері двісті шістдесят вісім кілометрів. Засікав, наскільки далеко хватає акумулятора. Я їхав то на повному приводі, то на моноприводі, на задньому. Більше їздив так по полях, то в общем я проїхав десь сорок шість сорок сім кілометрів. Я точно не засік, бо він просто вирубився. І не включився, поки я його не прикатив додому і не включив на зарядку. Мій вес дев'яносто три кілограма. Поэтому, як всі, я думаю, кілометрів п'ятдесят він должен проїжджати по нормальній дорозі. Якщо їхати кілометрів сорок, сорок п'ять, тридцять. Ну, це в мене в обичній їзді було сорок шість сорок сім кілометрів. Буває, і третю їхав за п'ятдесят. Ну, в основному около сорока. Я на ньому їжджу. Так. Ну, із проблем, що мені не нравиться, це стукає до, на кочках, як проїжджаєш, оце підстрибує і ось о стукає об вершок. Оцю часть я вже всю красив, бо отут прийшлося укріпляти, уголок робити, бо тут по-, пообривало. Весь багажник от, отпав. Ну, в основному я їздю по кочках, поэтому так воно зробилось. Ну, амортизація так собі. Може було б і лучше. Ну, я думаю, якщо буду міняти резину в дальнейшем, то просто візьму трошки по протектору, трошки, щоб вище була. Бо ця низькувата, вона скакає, щоб можна було не насиль-, не сильно накачувати.
Так, світ нормальний, ночі я, правда, не їздю. Ще хочу із доработок, буде время, трошки укоротити оцей руль, зробити трохи нижчий. Бо, виходить, сидиш і вверх руки. Ну, це саме нижнє, нижнє положення. Стоя я не їздю. Пробував стоя, воно неудобно. Ну, якось так. Рекуперація робота хорошо. Я навіть писав китайцю, якого купляв, то питав, як його трошки уменшити. То що якщо тормозиш, дуже сильно тормозить мотором. І там в дванадцятому, в дванадцятій настройки я поставив на одиничку і стало нормально. Тормозними колодками я майже не користуюся. Тобто тут немає ні вироботки, ні нічого, все, все чітко. Так, ну, ссылку на контролер я дам в інтернеті. Якщо що, питайте. Ага. Проїжджав одну й ту саму дистанцію я е, на задньому приводі. Туди назад получилось в общому двадцять шість кілометрів. У мене осталося по акумулятору остаток п'ятдесят два з половиною вольта. Я їздив, їхав на круїзі десь сорок два сорок три кілометри в час. І е, був сразу на повний, повна зарядка. Потім, десь через тиждень, така сама погода примерно, я включив повний привод. Так само той самий путь, двадцять шість кілометрів, туди-назад, на круїзі сорок два сорок три кілометра примерно. То в мене ос-, остаток був десь п'ятдесят два і дев'ять або п'ятдесят три даже вольт, трошки даже більше. Не знаю чого, ну, я зробив вивод такий, що якщо їхати по хорошій дорозі, то різниці немає на задньому приводі чи на повному. Е, чим мені не, не нравиться повний привод, бо коли рушаєш, він з-під себе рве дуже. Дуже чувствительний курок газу. І виходить, аж переднє колесо пробуксовує. Бо весь вес йде на заднє колесо. Даже з моїм весом дев'яносто два кілометри, е, дев'яносто два кілограма, то таке собі удовольствие. А як трошки розгонишся, тоді вже можна включати повний привод і погнав. Він більш різкий стає. На максимальну скорость воно ніяк не впливає. Що так, що так, десь п'ятдесят п'ять кілометрів в час, по, якщо вірить моєму комп'ютеру. Комп'ютер я тра-, примерно виставляв по джі пі ес. Ну, будуть питання, за-, задавайте. Ну, якось так. Чи стоїть переділувати на повний привод? Я думаю, не стоїть. Я думаю, лучше купити вже готове з повним приводом, бо стоїмость, конечно, кусається.
Дешевше, мабуть, його продати і купити собі вже з повним приводом, з лучшою якоюсь вилкою передньою. Ну, якщо є інтерес, то я його робив повністю сам. Я не електрик. Трошки в інтернеті почитав, трошки схеми я там порозбирався. Ну, в принципі, не дурний зробив. Все, всім пока.